1500 доларів за послугу. На Прикарпатті співробітник ТЦК за гроші допомагав військовозобов'язаним ухилятися від мобілізації. Йдеться про начальника одного з підрозділів районного центру комплектування, депутата Надвірнянської міської ради. Зловживаючи службовим становищем, він запропонував мешканцю області зняти його з розшуку.
За даними військової контррозвідки СБУ, посадовець допомагав виготовити фіктивні документи, які дозволяли чоловікам уникати призову та зніматися з розшуку за неявку до ТЦК. СБУ та Нацполіція затримали зловмисника та задокументували факт одержання ним першої частини неправомірної вигоди – $1000 США. Гроші він отримав від чоловіка, який перебував у розшуку через відсутність військово-облікових документів і неактуалізовані персональні дані у територіальному центрі комплектування.
За кошти фігурант гарантував організувати проходження військово-лікарської комісії, виготовити військово-обліковий документ, а також надати довідку про тимчасове звільнення від мобілізації на підставі інвалідності третьої групи. Кожен етап оформлення послуг зловмисник оцінював окремо.
У ході обшуків за місцем проживання фігуранта та його ймовірних спільників правоохоронці виявили готівку, одержану як хабар, та чисті бланки з печатками ТЦК. Крім того, в службовому приміщенні ТЦК вилучено документи щодо надання відстрочки від призову за мобілізацією. Фігуранту повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України «Одержання неправомірної вигоди службовою особою». Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.
Зловмиснику загрожує максимальне покарання до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, які ймовірно причетні до злочинної діяльності, а також перевіряють причетність затриманого до вчинення аналогічних злочинів. Люся Грибик, Іван Пілецький, телеканал 402. Пішла по гриби та не повернулася. На Прикарпатті зникла 64-річна жителька селища Ланчин. Жінка вирушила до лісового масиву поблизу села Вишківці в день 14 вересня. Наразі на місці ведуться пошукові заходи за участю рятувальних служб.
Для проведення пошуково-рятувальних робіт було створено 5 пошуково-рятувальних груп, залучено 18 осіб, 5 одиниць техніки, 2 безпілотні літальні апарати, а також залучено кінологів з собаками. Станом на ранок 15 вересня обстежено близько 520 гектарів лісового масиву та відкритих територій, а також ще 1930 гектарів обстежено за допомогою безпілотних літальних апаратів, також 47 кілометрів лісових доріг.
обстежено квадроциклами.
Це не єдиний випадок пошуково-рятувальних робіт із залученням гірських рятувальників Прикарпаття. Упродовж минулих вихідних вони неодноразово надавали допомогу громадянам у гірській та лісовій місцевості. Зокрема, 13 вересня допомоги потребувала жителька Закарпатської області 2006 року народження. Дівчина рухалась туристичним маршрутом на гору Говерлу та внаслідок падіння отримала травму голови.
Для надання допомоги негайно вирушили гірські рятувальники пошуково-рятувального відділення селища Ворохта, які, прибувши до місця знаходження туристки, надали їй домедичну допомогу та транспортували також до спортивної бази «Заросляк».
Рятувальники вкотре закликають туристів дотримуватися правил безпеки під час гірських мандрівок, обирати маршрут відповідно до своїх фізичних можливостей, мати при собі засоби зв'язку, аптечку та відповідний одяг і взуття, а також обов'язково перевіряти прогноз погоди. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402. Зіткнення на дорозі. Поліцейські Прикарпаття розслідують дві аварії, в яких загинули та травмувались люди. ДТП з летальним наслідком трапилась у селищі Кути на Косівщині. Водій та його пасажир померли на місці події.
Слідчі попередньо встановили, що 44-річний житель села Старі Кути, керуючи автомобілем «Крайслер», не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини дороги та допустив зіткнення з деревом. Внаслідок аварії керманич та пасажир, який також був у авто 1981 року народження, від отриманих травм обоє загинули на місці події. Слідчі розпочали кримінальне провадження, це є частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування, поліцейські встановлюють ці обставини подій.
Аварія з травмованими трапилася у селі Раківчик на Коломийщині. Там зіткнулись дві автівки.
Виїздом слідчо-оперативної групи встановлено, що 55-річний житель Коломиї, керуючи автомобілем «Део», виїжджаючи з другорядної дороги, не надав перевагу у русі та допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес-Бенц Віто», за кермом якого перебував 48-річний мешканець Сум. Внаслідок аварії водія та 21-річного пасажира «Мерседес-Бенц Віто» з тілесними ушкодженнями було госпіталізовано до лікарні. Обидва водії були тверезі. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.
Правоохоронці вкотре закликають водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, обирати безпечну швидкість, відмовитись від ризикованих маневрувань та не сідати за кермо на підпитку. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Електротранспорт тепер не проїде центром Франківська. В місті заборонили рух електросамокатів, електровелосипедів, сігвеїв та іншого індивідуального транспорту у центральних пішохідних зонах. Таке рішення ухвалила міська комісія з безпеки дорожнього руху. Мешканці таким кроком задоволені, адже тепер, кажуть, гуляти містом стане спокійніше.
Треба упорядочити, щоб вони мали свої полоси, щоб людям не мішали. Це, мабуть, мерія повинна це упорядочити і Ну і загальна якась повинна бути культура.
І я думаю, що заборона того, щоб самокати їздили по пішоходах, це є дуже доречно, тому що, щоб не ставалися різні інциденти, так як сталося, це є дуже гарне впровадження, і я вважаю, що повинно бути певні межі, куди не мають заїжджати самокати.
Багато людей дуже ганяли на цих самокатах, і було важко ходити по центру міста, тому що дуже легко збити когось. Тому я вважаю, що це правильне рішення.
Заборона діятиме на вулицях Січових Стрільців, Галицькій, Мазепи, Грушевського та ще кількох у середмісті. На всіх в'їздах встановлять комбінацію дорожніх знаків, а компанії з прокату електросамокатів зобов'язані не лише блокувати поїздки у цих зонах, але й зменшувати швидкість у прилеглих кварталах.
Посилаємося на ті знаки, які діють для мопедів. Ну, фактично, електросамокат або електровелосипед, його можна класифікувати як мопед. Відповідно, ми забороняємо рух, власне, цих засобів в центральній частині міста, власне, по площах і по тротуарах, там, де ходять пішоходи. Звичайно, що по дорозі можна буде рухатися. Так само ми звернулися до тих компаній, які надають послуги прокату самокатів, щоб вони фізично обмежили можливість руху самоката в даній пішохідній зоні.
Постійний контроль та патрулювання у визначених зонах здійснюватиме муніципальна інспекція спільно з поліцією. А коли знаки встановлять, правопорушників зможуть штрафувати. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
Залучити жінок до процесу прийняття рішень. На Франківщині стартувала комунікаційна кампанія «1325 зміцнює країну». Її мета – показати роль жінок у відбудові, а також підтримати їх активну участь у житті громади. В основі кампанії три ключові принципи, розповідає голова ГО «Мами Прикарпаття» Мар'яна Вершиніна.
Це такі три ключові принципи, як рівний доступ чоловік і жінок до ухвалення рішень у сфері безпеки, захист цивільного населення та постраждалих від війни, інклюзивна відбудова, що враховує потреби всіх груп населення. В цьому контексті також буде багато уваги присвячено, власне, і доступності як просторів, так і інформації. Тобто і так само по кожному з напрямків буде більш детальніше розкрита ця тематика.
За словами організаторів, участь жінок у відновленні миру робить його більш стійким, адже чоловіки не завжди враховують потреби всіх груп.
А хто у нас зазвичай в перемовних процесах приймає участь? Білі чоловіки, да, ну, якщо говорити про світ. Білі чоловіки певного статусу, да, тобто гарно навчені, здорові, звісно. Відповідно, коли вони приймають рішення, вони приймають рішення зі своєї позиції, зі свого досвіду, да, що вони знають. Вони не знають, з якими проблемами може стикатися Мама з інвалідністю, яка виховує сама трьох дітей. Вони просто не знають, як це. Відповідно, вони можуть не врахувати певних потреб. Тому, коли жінки беруть участь, вони розуміють, що мир для нас – це не просто, щоб тут не стріляли. Та? Мир – це ще щось інше.
Така комунікаційна кампанія відбувається у різних куточках України, аби підвищити обізнаність громадськості про резолюцію.
Цілі комунікаційної кампанії – це підвищити обізнаність суспільства на всіх рівнях про резолюцію ООН 1325 «Жінки, мир, безпека», заохотити людей, які приймають управлінські рішення, активніше враховувати резолюцію ООН 1325 при прийнятті рішень та формуванні політик, а також підсвітити суспільну роль жінок як дієвих фахівчинь та відповідальних лідерок.
Кампанія реалізується Українським жіночим фондом за підтримки урядів Великобританії, Нідерландів та Канади, а також за сприяння урядової уповноваженої з питань гендерної політики. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Поважний сторічний ювілей відзначила жителька франківської громади Ганна Гакало. Жінці виповнилося 100 років. Привітати іменинницю з цією особливою датою прийшли рідні, друзі та сусіди. Кажуть, секрет її довголіття у щирій вірі, любові до людей і оптимізмі, який вона зберігала навіть у непрості часи. Сама ювілярка з усмішкою зізнається, найбільше щастя для неї бачити поруч дітей, онуків та правнуків.
Приїхали всі мене вітати. А як же? Це подружки її, всі її друзі. Ну. І сусіди мої. А сусіди перші, я впаду, я встати не годна. Я, знаєте, ой, а Валя, ну хто вас підніме, мамо, я не можу. Хто це? Тут Надя, вона приходить. Тьотя Галя, що сталося? Я кажу, Надячка впала, встати не годна. І вона мене піднімає, посадила. Більше не падайте. У мене сусіди хороші.
Попри свій поважний вік, пані Ганна зберігає життєрадісність та залишається прикладом оптимізму для оточення. Тож з нагоди сторічного ювілею рідні організували для ювілярки урочисте святкування.
Ми чекали цієї дати, дуже переживали, щоб вона дожила до цієї дати, тому що вона часто хворіє. Підготувалися, як могли, так підготувалися, щоб їй відмітити цей ювілей. Вона компанійська, вона любить гостей, вона любить дітей, вона любить внуків, щоб до неї приходили. Вона хоче, щоб до неї кожен день приходили.
За свої 100 років пані Ганна стала свідком багатьох історичних подій. Вона пережила повоєнний період Першої світової війни, Голодомор та Другу світову війну. Жінка розповідає, під час військових дій служила медсестрою та допомагала солдатам, рятуючи життя і підтримуючи їх у найважчі часи.
Війна була, ранених привозили. Я ніколи не сказала, що я не піду, я не хочу. Я сиділа, подавала по 16, по 20 чоловік в палатку, бо нас тяжко хворих, битих этих воєнних. То давали в поміщення. А таких, що легше, то на дворі в палатки ті солдати були. Ми годували, все, я не стидалася нічого, як у мене браття. І так само за ними вхажую, так само я ходжу і за цими.
Привітати ювілярку завітав також міський голова Руслан Марцінків. Підкреслює, громада Княгинина – одна з найдружніших. І саме підтримка сусідів і рідних допомагає людям зберігати сили, не падати духом та доживати до такого поважного ювілею.
Це один з найстаріших мікрорайонів нашого міста, Княгинин. І приємно, що жінка тут дожила 100 років. І що тут громада така дружня, тут ще така відчувається ніби центр міста, але сільська така громада ще є. І важливо, що люди об'єднуються, люди так чисельно прийшли привітати свою ювілярку. Ну і ми вітаємо, тому що дуже рідко люди доживають до 100 років, а хочеться, щоб люди жили подовше.
Пані Ганна сподівалася, що в старості нарешті зможе жити у спокої. Проте з початком повномасштабного вторгнення її життя знову змінилося. Ювілярка зазначає, що нинішня війна значно складніша за Другу світову. Втім, вона надіється і її пережити, зберігаючи силу духу. Віталія Ковч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Замість гармат і окопів – м'яч і поле. У Франківську діє перша футбольна команда «Бартка». Тут ветерани, які втратили кінцівку, займаються спортом, беруть участь у змаганнях, а ще відновлюються після поранень. Ініціатором її створення є ветеран Юрій Гапончук, гравець Львівського футбольного клубу. Саме він посприяв проведенню першого відкритого тренування з цього виду спорту у місті. І відтоді, каже, команда досягла неабияких результатів.
Ми започаткували створення саме такого клубу і розвиток напрямку адаптивного спорту саме з ампфутболу, тому що був запит від ветеранів щодо розвитку даного напрямку. Ми, можна сказати, все зробили для того, щоб він розвивався, і вже зараз футбольна команда приймає участь в чемпіонаті України з даного виду спорту.
Наразі «Бартка» налічує 19 гравців, однак команда відкрита до нових учасників. Тренування проходять щотижня. У порівнянні зі звичайним футболом цей вид спорту відрізняється.
Це розміром поля, це кількість гравців, яких 6 в полі на милицях, і воротар, який з враженням верхньої кінцівки або там відсутністю на воротах. Воротар не має права виходити за межі штрафного майданчика, і формат – це два тайми по 20 хвилин з можливістю брати тайм-аут, з можливістю багатої кількості замін, тобто так само, як в міні-футболі.
Незабаром Бартка зіграє другий з'їзний тур у Львові. Там проведуть три матчі у межах чемпіонату України. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
Результативний та яскравий поєдинок. Франківський «Ураган» здобув розгромну перемогу над броварським «Авалоном» у домашньому матчі третього туру екстраліги. На правах господарів рахунок вже на п'ятій хвилині зустрічі відкрили дракони. У воротах гостей розписався Ткачук. А вже за кілька хвилин Клімчук подвоїв перевагу франківської команди. Далі «Авалону» вдалося відквитати один м'яч, утім ураганівці обертів не збавляли. На 15-й та 18-й хвилинах Британ оформив дубль. До перерви Гурєєв ще раз влучно пробив по воротах, тож на відпочинок команди пішли за рахунку 4-2.
Не скористалися моментами, які створили. У нас їх було достатньо для того, щоб повернути себе в гру. І результат сьогодні такий, тому що ми провалили дуже перший тайм, особливо його провалила друга четвірка. Вимушений був робити ротацію в перерві, і другий тайм ми зіграли, напевно, по грі краще, але результат добивається та команда, яка реалізовує свої моменти.
Другий тайм розпочався із голу того ж таки Гурєєва, але франківці швидко відновили комфортну перевагу завдяки зусиллям Клімчука. Свій дубль наприкінці зустрічі оформив і Олександр Дичук, встановивши остаточний рахунок матчу 7-3 на користь «Урагану».
Почали ми добре, знову ж таки забили, хотіли розвивати рахунок, але припустилися прикрих помилок, які не хочеться робити в таких матчах, особливо коли і суперник так і не мав моментів. Десь зрозуміло, що футзал – це складається гра на помилках, але хотілося, щоб ми такі невимушені помилки робили менше. Гра була на нервах, проте хочу подякувати хлопцям. Не просто було і після перших двох матчів, після двох поразок, але ми змогли, доказали, що сьогодні в першу чергу самі собі ми сильні характером, вміємо працювати на фоні тиску. Тиску непростого, тому що суперник, команда «Авалон» є відносно новою в екстралізі, але вона в собі має гравців, які вже мають не один сезон на найвищому рівні і не тільки на клубному рівні. Тому це хороший суперник, і я радий, що ми сьогодні здобули перемогу.
Свій наступний поєдинок «Ураган» проведе на виїзді вже на початку жовтня. Дракони вирушать у гості до Сухої Балки. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402. Слюсарі, зварники, метрологи, контролери, інженери, бухгалтери, проєктанти і діловоди. Різні професії – одна спільна справа. Вони газовики – люди, які щодня 24/7 забезпечують безперебійний розподіл газу. Серед них Дмитро – електрозварник родом із Луганщини. У 2014-му, коли на сході країни почалася війна, він залишив рідний дім і переїхав на Прикарпаття. І вже понад 10 років працює у газорозподільній компанії.
Мені дуже подобається ця професія. Мені якось прилягло до душі. Мій стаж роботи понад 20 років.
Я працював в водоканалі в Луганську, а тепер працюю в Івано-Франківській філії в мережах.
Дмитра, як і багатьох його колег, відзначили за відданість справі, високий професіоналізм та щоденну працю, що заслуговує на повагу. З нагоди професійного свята їм вручили грамоти та подяки як символ вдячності та визнання. Для Юрія це вже не перша відзнака. Є як військові, так і галузеві. Хлопець працює слюсарем уже не один рік, тож роботу свою знає на відмінно.
І вже віддав своїй роботі, скоро буде 10 років. І завжди, як я йшов на службу, як почалася війна, я дуже хотів повернутися, бо там як моя сім'я, друга сім'я. Я вертався туди, і мене там чекають, знають, і без моєї сім'ї дуже багато мені допомагали. Що було дуже потрібно, все передавали. Я вертаюся на роботу, бо я цю справу дуже люблю і ціную.
Професія газовика актуальна не одне століття. Лише на Прикарпатті її історія налічує понад 150 років. За цей час змінилися технології, змінився світ, але не змінилась важливість цієї роботи. Якщо півтора століття тому газовики освітлювали вулиці світильним газом, то сьогодні забезпечують надійний і безперебійний розподіл газу для сотні тисяч споживачів.
Нагороди, грамоти, подяки – це не просто формальність, це визнання досягнень, це вдячність цим неймовірним професіоналам за їхній внесок і відданість своїй справі, за складну і необхідну роботу для забезпечення енергетичної незалежності країни. І в день професійного свята ми ще раз нагадуємо, що за кожним теплом у хаті стоїть праця газовика.